За вікном засипає, ніби світ замирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела.
Мамо,
Що, донечко?
А може, вже пора стіл накривати? Погляньте, в нас чисто, прибрано. Дітки іграшки поскладали.
Молодці.
Які. Господарю мій любий, поглянь у віконечко, чи не зійшла різдвяна зірочка?
Зараз.
Дівчатка, а ви часничку по куткам положіть, будь ласка. Скатертину найкращу.
Дорогенькі мої, зійшла. Єсть. Зірка вже сяє над нашою хатою. Так що святий вечір вже розпочався.
Любі мої, дорогенькі, святвечір прийшов до нашої оселі. Хай Бог благословить нашу хатину, хай Бог благословить всю неньку Україну, хай оберігає тих, хто в дорозі, а особливо тих, хто воює, захищає нас. І хай сьогодні святвечір в нас буде щедра кутя і мирна. Діточки мої любі, ану ходіть но сюди, до мене, ану лізьте під стіл.
Навіщо нам, бабусю?
Як це навіщо? Щоб у нас у хліві було повно всього, щоб у нас у хатині був достаток і злагода, і мир. Ану, хутчіш, поки кутю. Ціп, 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 ціп.
Ай, які молодці! А ще щоб у нас коровка гарно доїлася. Ай, молодці! А ще щоб у нас кізоньки не хворіли. Ай, як гарно співаєте! А ще щоб у нас баранчики були. Ай, молодці!
Да, молодці, дітки. Тепер у нас буде в цьому году все в достатку, да? Хазяйство.
Да, вилазь там. Накуткудакали у нас і квочечки будуть, так, мої рідненькі?
Дорогенькі мої, це наш дідух. Дух предків і охоронець нашого роду. Ставлю на найпочесніше місце, на покуті.
Яка радість. Дівчатка, давайте будемо накривати на стіл. Ой, коляднички, любі мої, діточки, давайте ми подякуємо нашому господарю за те, що побудував хатину в доброму місці, що хто не йде і до нашу хату заходить. Дякуємо тобі, наше сонечко. Обіймайте нашого дідуся, обіймайте дідуся. Ой, давай, давай, обіймайте. Дякуємо, дідусю, тобі. Так, не забувайте, 12 страв у нас повинно бути. Дівчатка. Ой, мої золотенькі. Боже, яка у мене гостинна така рідня уся, моя люба сім'я, сама найкраща. Коляднички прийшли.
Гей, шановний господарю, приймайте до хати, завітали щирим серцем заколядувати. Над горами радість лине, Христос ся рождає, Віфлеємська ясна зірка в небі сіяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати. Нехай радість віфлеємська завіта до хати.
Колядуйте!
Чи чекали ви нас, господарю, господине? Хай сьогодні у вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб Усі були щасливі, дужі і багаті, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники, панянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчатка гарні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Хай зоря золота кожній нашій родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Щастя, здоров'ю, достатку вам і миру нашій Україні!
Славімо Його!
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку з неба на святвечір для дорослих і малечих.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем. Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо, ми не просимо кров'янку, зарядить ви повербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято, хочем всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
В ніч різдвяну чарівну заспіваєм коляду, Бога будем прославляти і зі святом всіх вітати. Коляда, коляда, бажаєм злагоди й добра, Божої ласки в вашім домі, щоб усі були здорові. Зірка в небі вже зійшла, людям звістку принесла, з неба янгол вже спустився, син Божий народився. Коляда, коляда, пісня світлого Різдва, достатку, щастя у родині, миру нашій Україні. В ніч різдвяну чарівну заспіваєм коляду, нехай Бог благословляє, янгол вас оберігає.
Дякуємо, любі мої.
Заходьте, коляднички, з миром і добром.
Проходьте, будь ласка, проходьте.
Дякую. Будь ласочка. Дякую вам за гостину.
Ой, пустіть козу до хати, бо морози хочуть брати.
Та хто ж козу не пустить? Заходь, рогата, щастя нам бажай багато.
Го-го-го коза, го-го чорна я, го-го біла я, ой розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не ступає, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом. Ой, щось мені недобре.
А у пана пана та й коза гарна. Лежить на санях, у білих штанях. Лежить ніби в ліжку, задерла ніжку, хвостиком крутить, трубочку курить, трубочку курить, та й пана дурить.
Що трапилося? Мело, ой Боже, а що ж робити? Рятуйте, а? Дайте щось, свяченої водички давайте, це ми її бистренько оживимо.
Господарю, будь ласка, що ж це з нашою кізонькою?
Свят, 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 свят.
Ай-яй-яй-яй.
Три рази. Раз, два, три. Все. А ну, подействовало? Ой, Боже мой. Давай, кізонька, вставай. О, молодець.
Жила була коза, та й ожила, бо в цій хаті гарні люди і щедрі серця.
Дякуємо, наші кізоньки. Проходьте, будь ласка, до нашого столу. Пам'ятайте, любі мої, перша ложка куті для тих, хто в небі, друга ложка для тих, хто в дорозі, а третя ложка для тих, хто чекає зараз миру.
Щоб сіялося, родилося, щоб добро велося. Нехай Господь дарує мир Україні,
Хай різдвяна зірка веде нас до миру,
єдності й благословення на всі добрі справи.
Христос ся рождає!
Славімо!
Його!